Найдорожчий наш Спасителю, Ти для нас є усім. Ти нас сотворив і удержуєш при житті, Ти нас, своїх дітей, виховав. Від Твого серця йде до нас такий жар любові, що хіба мали б ми кам'яні серця у своїх грудях, коли б Тебе не любили. Ти нам дорожчий, ніж батько, мати і брат, ніж наше власне життя. Тому прирікаємо, що цілим серцем будемо держатись Тебе. Тільки для Тебе одного і з Тобою самим хочемо жити і умирати, щоб із Тобою получитися колись навіки в любові. Так помоліться, а Бог миру і любові нехай буде з вами.